Чи варто купувати навісні замки в Аврорі? Я знаю, що ви заходите в Аврору, щоб придбати різний непотріб, і сьогодні цей непотріб Петрович буде вам перевіряти. Призначення для замикання різних виробничих приміщень, гаражів, складів, підвалів. Ось ми сьогодні і дізнаємося, чи ваші гаражі в безпеці з цими замками. Я на 100% впевнений, якби вони продавалися в Аврорі без ось цього пакування, і ви би так прийшли, вставили цей ключик, порухали, відкрили, ви би 100% не придбали цей замок за 99 гривень. Замочок за 109 гривень візуально виглядає непогано, я би сказав, нічим не відрізняється той, що за 99 гривень. Один і той же самий завод, але тут накинули 10 гривень більше. Ключики також самі дешевенькі, навіть написали, що це Китай. Показую, що замок повністю робочий, закриваю і будемо ламати. Звичайним ось таким ломиком саморобним. І все. І дивіться, без жодних зусиль. Без жодних зусиль я відкрив цей замок. Просто однією рукою. Напишіть мені, люди, чи будете ви купувати в Аврорі ось такий замочок і взагалі для чого він потрібен, якщо я його взяв і легесенько, просто легесенько зламав. І тепер все. Я так думаю, що він... А ну, подивимося, буде працювати. А ні, все вже. <laughs> До побачення. Одноразова просто хрінь. Замочок 60 мм за 99 гривень. Як думаєш, врятує він твій гараж? От зараз Петрович тобі покаже. Чи ти будеш настільки впевнений з цим замочком? Опа! Ну давай тобі одним кадром. Готовий? Давай. Раз, два, три. <laughs> Бляха, однією рукою. Тупо, бляха, однією рукою. Та це взагалі якась херня, бляха. Я не знаю. А ну давай отако. Ну це вже я трошечки вперся двома руками. Та це якась херня вообще, Аврора. Як ви таке можете продавати, бляха, людям? Я просто в шоці. 109 гривень і шмат арматури. Дивися, прямим кадром тобі показую, що без жодних зусиль однією рукою. Дивись, раз, два, три. Раз і все. І ти думаєш, що ось це тебе збереже твій гараж, чи збереже там, наприклад, якийсь склад. Візуально ти дивишся, да, такий міцний, важкий метал, все. Ну, бачиш, відкривається на раз-два. Тобто, якщо ви десь бачите, в когось висять ось ці замочки, де пише ось цей belt Top Security, або пише ось це, B якийсь сафе, то знайте, що якщо у вас є ось така монтіровочка, чи там ломик, підходите, раз, і все, і вже нічого не закрито. Користуйтесь.